Доброго дня, шановні наші земляки і землячки у родині Іщенків. Мама Віка, син Ваня, ну і татусь зараз на роботі. Ось Да, привітався, Ваня привітався.
Привітався.
Ви всі знаєте про цього хлопчика Ваню, народження, діагноз ДЦП. Але мама і родина роблять все можливе і неможливе для того, щоб Ваню підняти, для того, щоб у нього був розвиток. Все це ви почитаєте у нашій статті, яка вийшла у грудні. А сьогодні для Вані маяківці приготували такий подарунок. Ваня, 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 Вань, Маяківці приготували для тебе подарунок.
Вань. Іван, Вань, дивись.
<laughs> Дивись, який, Ваня. Дивись.
О.
Дивись, сподобався тобі, а ну-ка. Давай, мама відкриє. Дивись.
Диви.
Ой, і білу, дивись, да, Ваня, це якраз тобі.
О, все.
Білу машинку, білу машинку.
Оце да, каже.
Да, біла. Ой, і він дивиться зразу, де машинка.
Дивиться, чи така є.
Він дивиться, чи є така в нього ще, чи нема.
Да, а нема в нього? Це Мерседес-Бенц. Є в тебе така чи нема? Є?
У нас Хаммер є.
А Мерседеса Бенца нема.
Да.
Да. Так що, Ваня, це тобі. А є в нього взагалі якась улюблена іграшка з цих іграшок, що от у нього зараз? Яка улюблена? З яким, може, іграшкою він спить, грається весь час, не випускає?
Нінка в нас є.
Нінка?
Да, це в нас
Нінка і улибається зразу. Нінку. Покажеш Нінку?
Це наша, каже, улюблена лялька, тільки там батарейки в нас трохи сіли.
А, вона з батарейкою.
Так, вона, да, з батарейками. Вань.
Положені і слухає, да?
Ага.
Нінка, твоя, Ванюш?
Ось, каже, наша така друга дочка, можна сказати, в мене.
Ой, Нінка. Це він любить.
Да, він оце любить з нею спати, і ми і гуляли, і їмо. Він ото коли повзає, коли грається, на неї ляже, вона ще розмовляє, але зараз батарейки у нас, на жаль, сіли. Він ляже на неї, вона там говорить, то маму дай мені там кофтинку теплу, то ще щось, так і він з нею, я ж кажу, і дружимо.
А зараз Віка розкаже, як чекали вони на цього хлопчика, первістка свого, так. Який це рік був, як це було, чи знали ви, що буде у вас хлопчик чи дівчинка? От як це було? Розкажи, будь ласка, я поки що чай зроблю.
Добре. Ваня в нас народився 2 жовтня 2016 року. Ми якби, ну, планували, бажана це дитина. Було все якби, ну, добре в нас. Вагітність проходила, все гарно, все нормально було. На УЗИ нам відразу показали, що хлопчик, але він довго не показувався нам. Це для нас був секрет. Ну, я спочатку, як дізналася, що я вагітна, я відразу сказала, що так, в мене буде хлопчик. Якби роди в нас проходили все нормально, потім, коли настав день пологів, чоловік мене відвіз у місто Харків, я народжувала в Харкові.
І потім трохи якось, ви знаєте, пішло щось не те. У мене якби прекратилася родова діяльність. Я народжувала у неділю. Чесно скажу, що саме більше я не хотіла народжувати у неділю, якби то, що лікарі це якби вони ургентні всі були. І ну, от, мій страх трохи, як би сказати, він пішов ну, якби, наяву. Потім, коли якби все йшло добре в нас, роди в нас почалися, все хорошо, потім все в один прекрасний момент у мене все якби, ну, прекратилося. Я дуже просила лікарів зробити, щоб мені зробили кесаревий розтин, але вони відмовилися, сказали, що нема противопоказань для цього, будемо народжувати природнім шляхом. Ну, в ітогі мені дитину видавлювали 3,5 години. Потім я, щоб сказати, ну, смутно це пам'ятаю, чи він закричав, коли він появився, чи ні, тому що я сама була якби полу така, ну, важкі були пологи. Так. І потім, виходить, мені малого принесли, це на наступний день, це, ну, якби зранку, можна сказати. І мені лікар-неонатолог сказав, що потрібно звернутися до нейрохірурга ну, через 14 днів. Ну, з лікарні нас виписали на другий чи третій день, нас швиденько виписали, цього не пам'ятаю, і відразу ж на наступний день Ваня попав до реанімації. Потім він лежав в реанімації 2 неділі. Потім ми почали, нас його витащили, дякувати Богу. Там лікарі дуже нас гарні попалися. Його вів завідувач реанімаційного відділення. Потім нас перевели в неонатальне відділення і якби нас виписали. Ну, якби з виду дитина як дитина, ну, місяць-два такого ми якби дуже за ним, ну, якби не помічали, то що ще маленький. Потім ми забили тривогу, коли вже йому було десь місяців 5-6, тому що він не тримав голову. Якби хлопчики все рівно трошечки пізніше голову тримають, дівчата більш раніше, ну теж по-різному. Ну і ми почали бити тривогу, тому що він не тримає голову. Ну, у нас і почалося із 6, із 7 місяців нас пішла все так воно по лікарям, по лікарям. У 9 місяців ми поїхали, зробили йому МРТ голови, всіх органів, ну, можна сказати, загальне. І нам сказали, що це ми все робили в 5-й неврологічній лікарні в місті Харкові. І вони сказали, що, можливо, відсотків там на 80 у дитини буде ДЦП, тому що у вас була родова травма. Нас так і виписали. Родова травма у дитини, це за счет родів. Потім йому виповнився рік, нам було ще одне обстеження, те, яке було, нам сказали, планове. І у рік і 8 йому поставили діагноз ДЦП, спастичний тетрапарез, рухові порушення, розумова відсталість і анемія.
Ну і з рік і 8 у нас почалося активне, як сказати, боротьба, да, за дитину, за його майбутнє, як що далі буде. Звичайно, це був для мене шок, та для всіх моїх родичів, для моїх близьких, для усіх, як це так, перша дитина, і так у нас сталося. Ну, як кажуть, тут уже нічого ти не вдієш. Ну і ми почали по реабілітаціям, по всіх лікарям. Перша наша реабілітація була у, якщо не помиляюся, у рік і 4 місяці, або 5 місяців до того, коли йому поставили інвалідність у місті Харків. Потім уже ж поступово-поступово ми були постійно, ми знаходилися на реабілітації в Харкові, тому що якби, ну, нам ближче і там дуже були добрі і хороші спеціалісти. Ми були і в дитячому будинку на Рибалка, п'ята неврологічна лікарня, хоспіс, тоді третій, я не знаю, як правильно назвати, там третій також був центр реабілітаційний будинок дитячого типу. Їздили ми і на обстеження в Харків. Потім, вже як він подорослішав, я вичитала в інтернеті, що є в Києві центр «Крок за кроком», там, де ми поїхали перший раз, а там приймають діток то лі з 4 років, то лі з 3 років. Там в них було у возрасті, якби, скількох можна займатися. І ми перший раз туди поїхали у Київ. І якби ми жили в Києві, ви знаєте, і трохи більш-менш якось би держава, ілі можливості, ілі держава трохи якось, ну, таким би дітям допомагали, да, то б ми поїздили хоч би й кожен місяць, тому що, ну, якби, реабілітація там доволі дуже сильна, мені дуже сподобалось. І якщо б кожен, я ж кажу, місяць ми там були, то результати були б дуже великі. Також ми ще у Ваня, в скільки ми прооперувалися у місті Суми. Мені мамочка також підсказала, що у... Ага, ти дивись, молодець. У місті Сумах, у Сумах приїжджає лікар із, не побоюсь цього слова сказати, із Росії, із Тули. Так, це було це ще до війни. І ми перший раз прооперувалися, пішли до нього на консультацію. Він сказав, якщо ви будете оперуватися кожні 1,5-2 року, ваша дитина може піти з ходунками. І ми, не думаючи, через день чи через два дали відповідь, що ми согласні прооперуватися, але ж, звичайно ж, якби це все не безкоштовно, це було все платно. Тоді для Ванюші також організували колектив «Надія», для нього виставу, якій ми збирали кошти на операцію. І в інтернеті також разом із нашим «Маяком», нашою газетою. І ми тоді назбирали суму потрібну, яку на операцію, ми прооперувалися. І, звичайно, я результат відразу помітила через місяць, коли він став на ноги.
Потім нас записали через півтора року на планову операцію 2, як зараз пам'ятаю, 2 червня на 2 години у місті Суми також. Але воно у нас не збулося, тому що в нас почалася, на жаль, війна в країні. Таких в Україні більше не роблять. Я кругом дивилася і по інтернету, і везде гуглила, що тільки за кордоном. Під час війни, ну, зараз дуже важко, тому що із Харкова всі повиїжджали, ну не всі, ну майже всі повиїжджали реабілітологи. Ті клініки, яких ми займалися, там було, вони зачинені, дві це точно, одну ми в тому році ми були на реабілітації. А частні, звичайно, працюють, ну, але ж частні клініки, це ж, ну, ви самі розумієте, які це кошти. Тим паче зараз війна, і вони ще попіднімали ціну, скажімо так, як є. Це тепер сьогодні спатимемо <laughs> з машинкою. <laughs> Да, каже Ванька? Конечно, каже. Тільки ж дивись і не впусти.
Те, що плануєш Ваню відправити, ну не відправити, разом з ним поїхати на реабілітацію, правильно?
Так, Да.
Що це за реабілітація, де вона буде проходити і, власне, скільки коштів для цього потрібно?
Реабілітацію ми вирішили проходити знову ж в нашому центрі, там, де ми і проходили в місті Києві, крок за кроком. Це спеціально, ну, це іменно цей центр, він для таких діток, іменно для ДЦП, тільки для ДЦП, там нема такого, щоб інші були, він іменно цей профільний. Ми були рік тому там, у грудні місяці, і вирішили поїхати, якби, ну, щоб часу не гаяти. У нас курс буде 3 березня. Виїжджати ми будемо 1 березня, тому що 1 березня у нас на 2 години запланований консультація нервопатолога, на 2 години на запланований реабілітація педіатра. А потім уже з понеділка у Вані починається трудний, плідний, насищені 2 неділі реабілітаційного свого <laughs> періоду. Звичайно, він не безкоштовний цей курс. Воно все в нас платне, на жаль, ну, для таких діток, можна сказати, вже 100% в усіх центрах. Ціни, вони, як би вам сказати, залежить це від того, скільки ми будемо вибирати і які ми будемо обирати для нього процедури.
Від процедури,
Да, від процедур, да, від їхньої кількості, чи там кожен день, чи через день ми будемо обирати. Масаж, фізкультуру, логопеда, іпотерапію, це у нас конячки. Бо ми тоді були дуже маленькі, коли перший раз поїхали, він то лі їх злякався, то лі, ну, він пару раз позаймався з ними і все, більше ну, він не захотів до них. Ну, це вже дорослі, ми вирішили їх знову взяти. Потім ми взяли сенсорну терапію, моторику, розробляти пальці, щоб він міг дужче все брати. От у нас буде 5 або 6 основних оцих занять, і там, звичайно, можна це все додатково вибирати. Але він на цьому реабілітації, на цій, він, звичайно, ну, добре все поводилося. Мені ж ця реабілітація дуже, ну, дуже добре. І йому все подобалося. Так що.
Ну, а взагалі підтримка земляків і землячок потрібна, так? Тому що сама родина ваша не потягне цей
Ви знаєте, от, як би <laughs> вам сказати, намагаюся якусь копієчку відкласти, тому що розумію, що потрібно дитині, хоч і війна, хоч і страшно, хоч і все, але, ну, якби його треба, ну, витягувати, хоч чуть-чуть, хоч якось ставити на ноги. Воно, ну, от, в тому році ми витратили на реабілітацію, це тільки сама реабілітація нам обійшлася, якщо мене пам'ять не підводить, 28 тисяч. Це в нас було в тому році. Плюс там немає ні проживання, ні харчування, це все батьки самі це все своїми силами шукають, де квартиру винайти, чи будинок, чи, ну, щоб можна було ж проживати. В цьому році, відверто скажу, що я, ну, ще вони не скидували мені прайс, да, на які ціни, бо ще вони будуть перетелефонувати мені 16 лютого, якщо не помиляюся, будемо уточнювати, чи ми приїдемо, чи все, ну, все добре. І потім вони нам уже скидують, якщо ми все уточнили, то вони мені скидують на електронну почту цей прайс. І вони там все із печаттю, все, скільки в нього занять, скільки це все ще коштує. І потім уже ж ми від цього будемо відталкуватися, як воно й далі буде. Звичайно, стараюся і сам, ну, своїми силами все ж.
Звісно, не вистачає.
Да, не вистачає, тому що я ж хоча б для таких от, іменно хоча б у якої дитини перша група інвалідності, щоб воно, от вони їм хоча б робили безкоштовно. Тому що, ну, от, ті, що всі думають, що от, якщо дитина в мене з інвалідністю, ще й перша група, це там у нього пенсія, ну, якби дозволяє тобі усе. А як буває, як, ну, як запитають, я відверто кажу, ну, така-то, така-то сума. Вони кажуть, ми думали більше. Та, ну, яка я там кажу більше?
Уже у Вані є, ну, таких зрушень позитивних, да? Коли ви займалися реабілітацією, тобто він уже сам починає, ти говорила, тримати ложку, так?
А, так, да.
А які іще от такі, на твою думку, суттєві зрушення сталися за, ну, за, наприклад, там останні кілька років? Такі, які ти думала, уже таких не буде зрушень?
Чесно сказати, ну, от я навіть не знаю, тому що постійно він зо мною, якби постійно ти дивишся на нього, от якось, ну, от, якщо йти по розумовому етапу, то, звичайно, він Кольори, да, розрізняє. Він може поставити той, як його, квадрати, коло. От це в нас таке, у нас є така палітра, от ми вам покажемо. Також те, що у нас було ще досягнення, ми почали пити з трубочки. Оце у нас теж було досягнення, що він почав пити з трубочки, тому що він нас відмовився від пляшечки. І потім, ну, для мене це було, думаю, ну що ж мені робити, як його поїти? З ложки це не варіант, якась дорога, ну, бутилку ми не беремо. А потім ми, звісно, важко було, мабуть, місяця, ну, два-три ми мучилися, але ми почали пити з трубочки. Це теж було досягнення. Стараємося теж ж, давала йому ложку, як не як, щось упаде, щось до рота потрапить, все одно він держав ложку. Також навчився теж ж указательний жест у нас, він може показати пальцем указательним, щось йому подати, чи чаю, чи ще щось, чи подати якусь іграшку, чи там, ну, іще щось. Також рисувати ж ми, ну, це все ж також ж уміємо.
Кожне утро я приходжу, кажу: "Ванечка, дай п'ять", він дає п'ять, дай п'ять.
І рідних також впізнає, да, от.
Молодець.
Да, звичайно, він узнає різних усіх усе. Чужих, звісно, якщо перший раз, ну, бачить, то, звичайно ж, насторожиться ж, подивиться. А так, ну, подорослішав, то, звісно, він, ну, по той, ну, якби ну, поумнішав.
Оце він хорошо складає.
Що бабуся тобі дає?
А ну, Ванюшка, сделай.
Диви, ой, зроби, Вань. А, і улибається щось. А ну-ка, зроби.
А ну, ложи, котик, сюди.
Клади, клади, покажи нам, як ти робиш це, покажи. А ну-ка, покажи, Ваня.
Давай.
Опа, мама зараз перший покладе, чи ні, чи як ти?
Ручки витягни, щоб він узяв.
Ага. О.
Ні, не туди.
Ні, не туди, не туди. Да, правильно.
Попав.
Віка, а скажи, будь ласка, от яка в тебе найбільша мрія як мами у такій ситуації, яка є от на сьогодні? Про що ти найбільше мрієш?
Мрія — це, звичайно, щоб Ваня пішов, щоб він почав ходити. Хочеться побачити його перші кроки, хоч навіть даже такі, знаєте, з тими самими ходунками, як би сказати, але щоб він сам пішов, перші його шажки, щоб і в нього, я думаю, також буде радість, і в нас також буде радість. І, до речі, снився ж також мені сон, що буквально пару днів назад, що в мене дитина моя пішла. Що він, я дивлюся, він до мене біжить на диван, заскочив, взяв телефон мій і ліг біля нас. А я чоловіку кажу: "Саша, кажу, у нас, кажу, Ваня пішов". Мені, ну, дуже сняться сни, часто дуже, що дитина, ну, моя пішла.
Пішла.
Дай Боже, думаю, може, все ж таки колись та піде, будемо надіятися на це, так. А там уже ж як Бог дасть. Цьому ж ніхто ж не, нічого ніхто не зробить. Навіть тут на даний момент навіть безсильні лікарі у цій ситуації.
Дай Бог, Віка, тримайся. Я захоплююся твоєю силою мужності. Ти Розумничка велика.
Ну, а руки опускати я не бачу.
Правильно, молодець.
Ну, що не буде просто нікому, ні мені, ні дитині. Дитині буде це в першу чергу саме хуже. Тому що якщо опустимо руки, так ми і будемо нічого робити, нічого не буде, не буде ніякого толку.
Мгм.
А так, якби, що можемо, в наших силах ми дитині те все поможемо. І, звичайно ж, усім, ну, дякуємо людям, ті, які і Вані допомагають, і на реабілітацію, і нашій газеті також, і Тані особисто також дуже велике дякую, що також не забуває про нас, що допомагає також та різними то конкурсами також, забави також Ванюша участвує, що, ну, якби, що, ну, таким діткам також можна участвувати у цих конкурсах, що немає ограничень, що от тільки здорові дітки, а от таким, ну, от.
Да, це тобі. Да. Та ну звісно, да. Да. Як ти тоді говорила, коли ми писали публікацію нарис про тебе і Ваню, да? Що дивіться на таких людей, як Ваня, як на рівних, так?
Да, хочеться так, да, хочеться, щоб, ну, таких діток, таких людей ну, не відрізняли, от не тикали пальцем, хоч це й грубо сказано, що от я здоровий, а ти от інвалід. Ну, от кажу так, як є. Що от хочеться, щоб вони всі, ну, от були на рівних, що от вони відносились до них так звичайно, щоб, ну, от не цькували їх, не ганьбили, не обзивали. Просто вони, якби, вони такі, як усі люди, тільки трішечки їм потрібна допомога, щоб їм, ну, їх підтримати, от трошечки їх підтолкнути, щоб у них було трішечки, ну, якби все по-іншому, чи як, я навіть не знаю, як сказати. Я ж кажу, просто хочеться, щоб їх не відкидали від звичайних людей, від звичайних діток.
Дякую, Віка, тобі за розмову, дякую за запрошення. І хочеться вірити, що дійсно у вас буде все добре. Треба вірити в це.
Да, дякую вам теж, дякую, що ви до нас завітали, до нас додому.